Я знаходжусь по вулиці Коновальця, приймаю квартиру в оренду однокімнатну. Покажу вам. Ось головна вулиця Коновальця. Такий екзотичний вхід в під'їзд. Квартира на першому поверсі. Ось такий невеличкий передпокій. Відразу по праву сторону душова, санвузол, є рушникосушка, електричне опалення, тепла підлога по усій квартирі, у ванні також кухня. Ще покажу, є регулятори теплої підлоги, колонка на воду, холодильник, пральна машина, тут комірчина, ось така невеличка кімната, невеличка вітальня. І ось така, правильно сказати, топка на дрова. Ось така шафа для зберігання речей. І ось зона спальні. Це перша здача після ремонту. Ще люди не проживали. Залишаю усі деталі. Телефонуйте, буду рада вам її показати.